Всім привіт! Я вітаю вас з чудового міста Тернопіль. І сьогодні ми приїхали сюди на цілий тиждень риболовлі. Буквально один місяць назад на моєму каналі виходило відео про те, як ми тиждень рибачили у Вінниці, і це були змагання стрітфішингу. Зараз буде відбуватись другий етап цих змагань – Кубок України, і пройде він, власне, на міському озері Тернополя. Зона змагань також включає в себе і річку, яка випадає з цієї водойми, а також і малі озера в парковій зоні. Тож попереду в нас буде чотири дні тренувань, на яких ми і будемо намагатись розібратись, власне, з місцевою рибою. По тій інформації, яку я вже маю на даний момент, в озері є судак, який зазвичай любить клювати саме у вечірню пору. Звісно, що є окунь і є щука. Тож саме за цією рибою в першу чергу ми і будемо полювати. Від вас одразу спочатку відео попрошу поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив, і запрошую вас приєднатись до цієї риболовлі разом з нами. Лайт промовчав, тому тепер взяв до руки мікрушку і попробуємо щось замікрушити. О, блін, зійшла. Ого, ого, хлопці. Я вам скажу, що це щось серйозне. Ну, серйозно? Судак. Судак, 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 судак. Судачок. Поки пробував полайтувати здалека судачка, власне, нічого не вдавалося. Але поставив мікрушку, в березі є брова з твердяком, і на цій брові з твердяком з першого ж закиду на мікруху була посадка непоганого окунця, він звалився. З другого закиду вже без удара сів ось такий чудовий судачок. Я гадаю, це десь сантиметрів тридцять три тридцять п'ять приблизно, та? Ну, тобто це хороша залікова риба під наші змагання стрітфішингу. Відпускаємо малюка і продовжуємо тренуватись. Перша риба спіймана, це супер. тридцять три.
Ну, я
Отако.
Ну, можна тридцять чотири витиснути.
практично не
От тридцять чотири можливо.
Це хуйня.
Шановний, пливіть, але приходьте до нас в турі.
Дайте мені той.
Гіця, гіця, гіця.
Він, він помирає, йому його потрібно буде кікнути.
Це моє. Це ото, що голову обірвав.
Він тобі прям на ролик пролетів.
Та я тільки закинув, він одразу зачепився там лодку і обірвав.
Щоб на сонці не, не загородив позор.
А тоді
Так.
полетів.
Диви, який окунь. Перше місце, ну це така популярна насправді місцина тут в Тернополі. Е, і вона одразу нам почала давати клювання, як бачите. І судачок гарний, і окунь гарний. Я його дуже акуратно так витягував, не показував, тому що збоку вже прийшли інші спортсмени тренуватись. Ось, покидаємо цю місцину, але одразу є швидкі покльовки і є достатньо непоганий розмір риби. Ох, є, є, друзі. Ох. Ну це достатньо таки непоганий окунь. Достатньо непоганий. Лови. Судак.
Ну так і на річці.
От в мене такі судачки на річці тут тільки ловились. Великих я тут не ловив. Але це скільки? Це сантиметрів шістнадцять-сімнадцять.
Ну да, ну.
Місце на річці мені відомо, напевне, вже ну, більше п'яти років. От як я вперше приїхав порибалити в Тернопіль, я там ловив. Пройшло багато часу, нічого не міняється. Риба як стояла в тому місці, так і стоїть. Гарний окунь, дрібний судачок стоїть в переміжку. Так що це хороша точка, ми її залишаємо на тур і повертаємося на озеро ловити. Лайтова покльовка. Перша риба буде в мене на новий Black Swan трьохметровий. п'ятнадцять грам. Монтаж. І тут точка з ямою. Тобто там метрів сім глибини в ямі. Ну, я, можливо, докидаю хіба що до краю ями. Напевне, в саму яму я не попадаю. Ось, але до краю ями мав би попадати.
<laughs> І ось такий невеликий зовсім окунь. Ми продовжуємо наше тренування. Це ще перший день, але ми вже, скажімо, після обіду сюди прийшли. І в наших планах зараз розробити варіант ловлі головня. А він тут водиться, наскільки нам відомо, ось в такому невеликому струмку. Потрібно дуже тихо підходити, мабуть, здалека закидати, і будуть шанси спіймати головника. Ой, вийшла, вийшла. Дивись, бачиш заворот, вийшла щука. Та. Вдарила.
Було?
Вдарила.
Я ж кажу, це.
Нікого нема. Опа! Щупака, друзі, щупака. На мікруху вона взяла, на дарц в оливці. Така щучка. Як ми зрозуміли, на річці саме такий невеликий розмір щучки — це якраз стандартик. Наша прогулянка річкою вийшла дуже інформативною, тому що там було багато клювань щучки невеликої. Не вдалося витягнути на берег багато. Мав я буквально, здається, шість клювань, але тільки одну з них я доставив на берег. І доставив на берег і на мікруху, на дартс. А більшість клювань траплялись на воблер. Щука вилітала, била по ньому та не засікалась. Fusion два і п'ять.
А, ротан, бачиш?
<laughs> На проводці просто.
На проводці?
Так. Дивіться, друзі, яка тут чудова риба водиться в цих всіх маленьких озерах Тернополя. Ротан. І він в нас буде йти в залік. Цей ротан просто не на проводці в мене впакував ф'южена. Я тягнув і скидував траву, знаєш, типу продьоргував, щоб траву скинути з гачка.
Угу. Він якраз тут стоїть.
А виявилося, що це ротан був, не трава. Класний, великий досить. І ось вечірнє тренування ми вже вирішили приділити ще одній цікавій локації. Це є такий залив від основного озера, він називається Чайка. На цій ділянці має бути така цікава і важлива для цього турніру риба, як ротан. Тож давайте попробуємо його тут ловити. Вже кілька штучок ми піймали, але от кажуть наші хлопці, що вони, в принципі, вже якби напрацювали е, доволі систематично його ловлю і привела нас на місцину, де планують нам показати, як все ж таки його правильно тут ловити. Є. Є. <laughs> Ось і я, бачите, зловив теж вже такого цілеспрямовано, достатньо непоганого ротана. Але тут попадаються такі басята, що ого-го. Це непоганий, але попадаються в три рази більше. Відпускаємо його. Власне, ох, покльовка. Власне, нічого складного в цій ловлі немає. Ротан зараз клює так само, як я його ловив і колись в дитинстві в себе. Дивіться, який... Та, як я його колись ловив в себе в дитинстві на дачі ще давним-давно. Ти просто підходиш під якусь берегову траву, і він під цією береговою травою живе. Реально, дивіться, який класний грубось попався цього разу. Ну, кабан, реально кабан. Ну, це просто український бас. Ви подивіться на нього, подивіться на цю пащеку, подивіться на цей живіт. Ця риба, вона от максимально схожа по своїх таких параметрах, характеристиках тіла до баса. Ну, <laughs> красень, дійсно красень. Все, я думаю, це завершальний ротан, кілька штучок спіймано, тож можна сьогоднішнє перше тренування завершувати.
Ну так вони всі такі, вони.
Да, він просто вузький.
Ну от, сімнадцять, от такими треба закривати.
сімнадцять. Риба. З першого шкидка риба. <laughs> Ну це окунь. Це окунь, який жадно схопив мій судаковий монтаж. Три дюйма приманка, але окуня це взагалі не зупинило. І хоч він зовсім насправді то й невеликий. Ось такий перший окунчик. Свій другий день тренувань ми вирішили розпочати на одній цікавій ділянці, доволі відомій тут в Тернополі, це є пляж Циганка. Тут відносно недалеко від берега, на дистанції, до якої легко докидати спінінгом, знаходиться достатньо глибока яма п'ять, шість, сім метрів. Тобто при закиді там на п'ятдесят метрів на неї вже можна попадати. І якщо є яма, то звісно, що тут може бути і риба. Той самий судак, сомик чи окунь. Тож сьогодні, поки погода ще хоча б плюс-мінус буде дозволяти, саме на цій ділянці ми вирішили проводити наше тренування. Дуже сильний вітер роздувся, ловити некомфортно. Але все ж таки окунець на гачок потрапив.
І це на годиннику всього пів дев'ятої, а приблизно на десяту-одинадцяту тут передають просто якийсь шторм, мега-вітер. Тому важко навіть передбачити, чи ми в цей час взагалі зможемо тренуватись. Ще посадка. Ну, як бачите, на пляжі окуня тут вистачає. На пляжі окуня вистачає. Хтось причепився. Все ж таки ми свій план на сьогодні трохи змінили, тому що вітер з Великого озера нас вигнав. І ми втекли в паркову зону і йдемо в сам низ річки. Будемо пробивати ще нові місця. Там ніби є якась рибка, але от крайніх сто метрів ми так і не перевірили. Тож зараз ми рухаємося туди, попробуємо я щучку, Павло окуня, судачка. І далі по парковій зоні будемо переміщатись, шукати і надіятись ще щось цікаве тут знайти, за що зачепитись. Поки нікого нема. А то тут на річці у нас зараз багато народу, спортсменів гуляє. Припаркував я, бачите, щурика одного. Треба швидше його відпустити, щоб ніхто не замітив. Ось така до двохсот грамчиків рибка. Ще одна. Що?
Нормально.
Ще одна щучка, цього разу на ф'южн, як бачите, на два і п'ять. Ох, засіклась так сильно. Ось така малеча. Ідея спробувати половити щуку на джиг, як бачите, виявилась успішною, і дві рибки доволі швидко потрапили в мої руки. А вже на вечірній риболовлю ми вирішили знову рухатись в сторону Великого озера та намагатись тут знайти саме окуня. Так як вітер все ще не дозволяв пробивати далекі дистанції та шукати якогось судака, то ставка випала саме на ловлю окуня. І окунець, в принципі, свою активність показав. Ціла стайка, у мене що там якраз перед тим був такий самий піпісончик. На заході сонця Артур, дивіться, якого окунчика припаркував. Хороший. Тридцяточка, так?
Я думаю, точно тридцяточка.
Тридцяточка. Вечірній на заході сонця. О, Окушарик, окушарик. Навіть трошки більше, ніж в мене, на сантиметр.
Треба так само в турі.
Наш третій день тренувань. Дивіться, бачите, сьогодні вже штиль. Тобто нам буде дійсно комфортно закидати, проводити. І якщо вчора можна було сказати, що ну, нічого не клювало, та тому що не виходило якісно ловити. Сьогодні вже така відмазка не прокатить. Тому сьогодні максимально налаштовані саме працювати от по далекій дистанції, лайтом і намагатися все ж таки знайти судачка. Тому що сто відсотків хтось з учасників змагань знайде, зможе закритись стабільно ним. Ну, ось, ну і ми, звісно, ще хочемо бути серед цих учасників. Тому прямуємо на пляж Циганку, там, де було і вчора зранку. Але в силу того, що погода дозволяє, сьогодні надіємося на зовсім інший результат. Так, я думаю, що так. Я файно всік чи ні? Я файно підсік? Кажу, я файно всік? Мені теж дуже цікаво.
Та, та, недовго не було.
Та ми от прийшли п'ятнадцять хвилин перед вами, і це от мені нарешті клюнуло. Ого.
Все понятно. У нас тоже такі палички є длинні. Сейчас покидаємо.
Судакевич. Дивися з ракушками. В роті з ракушками. Трошки так недобре вийшло. Ми спіймали рибу, але нас одразу побачили наші суперники. Пес. Я залишаю одного, поки ти ходив де прив'язуватися, але маленького зовсім.
О,
Ні, судачка такого на дванадцять сантиметрів десь. А тут, бач, нормальний судачок. Ух, красавчик, боже, молодець судачок, дивись, відвалився і стоїть. Ідеально.
Це десь тридцять.
Та, ну, може, не буде тридцяти.
Та, думаю, буде.
Ну, може, тридцять.
Останній судачок, ну просто молодець, він сам відпав, тому що, як бачите, позаду там саме дві команди вже наших конкурентів. Але ось ця місцина нам сподобалась. Павло зловив судачка, окуня, і я зловив, виходить, оце третій судачок відпав. Тобто риба тут однозначно присутня і вона достатньо концентрована та й покльовує. За підсумками ось цих перших тридцяти-сорока хвилин ловлі, цей пляж ось в таку погоду, в тиху, ну, сподобався, реально були клювання. Тобто тут без проблем можна зловити цього судачка. І є тільки один нюанс. Нюанс в тому, що все ж таки на самих змаганнях наразі передають сильний вітер. І чи дозволить цей вітер тут комфортно закидати на ту дистанцію, на яку потрібно, чи не дозволить, ось це питання залишається відкритим. І далі після циганки ми просто йшли по всій береговій лінії аж до острівка Кохання. І вся ця берегова зона, вона була заселена окунем, проте цей окунь був достатньо невеликого розміру. Якщо говорити для змагань, то замалий, нас він не зацікавив. Такий невеличкий, але в береговій зоні вони проживають. Використовую шугар в оливці, тому що основна надія все ж таки знайти в цих камнях також і судачка. Є. І є окушарик. Ну та такий, до речі, ну не з маленьких навіть, ну нормальний окунь. Ну та десь може вісімнадцять сантиметрів, сімнадцять. Ну нормальний окунець. Два грамчика. Карамельний дартс. Переміщаємося по локаціях, по місцинках, от окуня збирати варіант просто суперовий. І стоїть тут цей окунь переважно взагалі недалеко від берега. От в цих камнях, які тут лежать, реально живе досить багато окуня. Ну, ловити його просто, дійсно просто. Ти кидаєш і короткими скачками обловлюєш просто берегову зону. Оп, і от наступний. І от наступний. Наступне місце, наступний окунь. Та єдине, що реально вони зграйки тут малі, я навіть бачив інколи, як вони випливають. Ну, зграйки буквально по дві-три штучки. Але кожних п'ять метрів можна ставати і по дві там штучки ловити, і переміщатися. І насправді можна пройти берег і наловити дуже багато окуня. Котел окуня почався. Так, ну тут що? Тут головне докинути, я докинув. Проводочка в товщі. Давай, окунець. Іди сюди. Іди сюди. <laughs> Щось він атакував не тим місцем.
А далі в нас була ідея перевірити ще судакові точки в обідню пору, але, скажімо так, вона не спрацювала абсолютно ніяк, жодних клювань не було, і на цьому перша частина тренування була завершена. Ввечері ми знову відправились на воду і цього разу поставили собі за мету пробити вже іншу зону змагань. Зону змагань там, де є набережна, там, де є велика та мала дамби. Розпочав я працювати одразу на далеких дистанціях вагами чотирнадцять-п'ятнадцять грам. І ви знаєте, це дало покльовки, але першими на гачок почали потрапляти саме окуні. Окунь?
Да.
Окунець. Ну слухай, ну такий.
Ну такий вже.
Трошки більше, ніж стандарт. Якщо стандарт сімнадцять вісімнадцять, то це дев'ятнадцять.
А дивись, який у нього верхній плавник.
То щупак. Побив його.
Щупак?
Та ні. Це вроджений дефект. Проте після цілого ряду переміщень на малій дамбі в мене стається хороше клювання на викиді, далекому-далекому викиді. І цього разу на гачку вже риба приємніша. Вечірнє тренування триває. Нікого нема з суперників? Гляньте по сторонах.
Крім лод.
Крім лодки. Лодка проплила.
Розвертається.
Розвертається? Нічого. Поглянемо, значить, ось так рибу. Ви дивіться за ними, а я буду акуратно виважувати.
Давай я спущусь вниз, ні?
Та ні, піднімлю бланком, ти що? Йде як судак. Йде дійсно як судак. Тобто як, як кульок. Судак.
У мене все що
Судачок. Судачок, судачок.
Серйозно, тикнув, тикнув сюди, я всі так.
Щось маленьке, окунець.
Підростай. Коли ми переміщались вздовж набережної, ми поставили собі за мету на далекій дистанції шукати якісь цікаві ділянки, тобто якісь твердяки, ракушки чи кам'яне дно. І, власне, на одній з гарних місць ми знайшли рибку, там щільно стояв окунець, а Павло навіть спіймав судачка. Ну а коли на вулиці вечоріє, вже такі сутінки, я думаю, всі ви знаєте, та що це час судака, це час вовка. І, власне, ще одна постановка і одразу швидке клювання, цього разу вже на класичний джиг. Я ж казав, зараз станемо, тульнемо і підемо далі.
А білий, біленький.
Пуститись?
Ой, щось я занадто. Та ні, щось я занадто корчанув його. Промазав просто. Ну, з ударом, серйозно, ну він гарно вдарив.
Ранок п'ятниці, це у нас вже останнє крайнє тренування. І, відповідно, остання можливість ще знайти, знайти щось цікаве. Ми розпочинаємо з ями і подивимося, чи активний судачок на ній саме зранку, чи є в нього вихід, активність. Ого, де. Оце так судачела перший, просто придавив. Ну і звісно, в нас є певні напрацювання по ловлі щучки, і потрібно було ще раз, скажімо так, їх затвердити. Я ставлю білого ф'южена і саме з ним е, рухаюсь по секторах та пробую в береговій зоні зачепитись за якісь клювання саме зубати. Берегова рибка. В самій траві сиділа, друзі. З самої травички. Це ще одна з наших тем вже на самі змагання. Це зловити щучку. Обов'язково її треба зловити на білого ф'южена, двійку або два і п'ять дюйма. І обов'язково її треба зловити ось в береговій траві. Вона тут стоїть. Навіть такі невеликі окуні, але все одно не нажери і смакують ось таким величеньким ф'юженом. Так, та, і така нормальна щучка, а бач, стоїть. Значить, можна буде пробувати її тут зловити ціленаправленно.
А як її дістати?
Ну ніяк, не знаю, може і обірветься навіть. Ну така там щучка, ну грам п'ятсот, та? Ну п'ятсот грамчиків щучка.
Пішло! Друзі, як ви бачите, тренування доволі складні, риби небагато, клювань небагато. І це вже наше останнє тренування, власне, ми вже його завершуємо. Залишається нам тепер тільки побудувати якийсь чіткий план дій на тури змагань. Буде два тури по п'ять годин. До заліку приймається п'ять найбільших окунів, три найбільших судака, дві найбільших щуки та чотири інших довільних риби. Відповідно, нам потрібно для того, щоб закрити максимальну кількість цих риб, дуже правильно побудувати свою тактику, тактику е, переміщень, того, скільки часу витрачати на ловлю в конкретних місцях, з якої риби починати, в яких місцях розпочинати. Тож саме сьогоднішній вечір він буде дуже важливим. Ми будемо міркувати, як це все можна зробити краще, щоб досягти максимально високого результату. Тож, друзі, на цьому цей ролик будемо завершувати. Ви побачили чотири дні нашої риболовлі в Тернополі, на озері, на річці, в гідропарку. Ми половили різну рибку. Так, вона була невеликою, але є така особливість, що хороший судак, наприклад, тут ловиться от в темний період дня. І ми бачили хороших судаків, як їх діставали саме от вже майже вночі. Тож, можливо, я навіть сюди ще колись повернусь на просту риболовлю, а наступним відео ви вже побачите сам процес змагань. Цього разу на змаганнях камери є обов'язковими. Відповідно, перший, другий тур буду все знімати, щоб вам показати. Від вас обов'язково попрошу цей відеоролик підтримати вашою вподобайкою. Підписуйтесь на мій YouTube канал, хто цього ще не зробив, і вболівайте за нас. А ми будемо боротись за перемогу.